Військовий журналіст Тарас Грень зустрівся із студентами кафедри журналістики університету короля Данила. Під час розмови він поділився особливостями роботи саме військових журналістів у цей нелегкий час.
Що є таке інформаційне військове середовище, яким чином воно змінюється, яке воно було, коли розпався Радянський Союз, що ми створили і як ми далі його змінюємо. Тому що інформація і журналістика – це не є щось стале, це є дуже живий організм, який змінюється постійно. Це все є оригінали доказів російської агресії проти України. Ці докази зібрані мною, моїми колегами з різних точок бойових дій. Вони акумульовані, я їх акумулював для того, щоб передати потім або в якийсь з музеїв на зберігання, або я хочу передати це до наукової бібліотеки на зберігання, щоб майбутні історики вчили історію, творили історію вже на основі цих документів. Зміст полягає в тому, що це є доказом, що росіяни готувалися до окупації України дуже тривалий час. Такі речі не друкуються просто так. Ці речі, мало того, що це супердрук, журналісти знають, що надрукувати таку корочку з таким тисненням, плюс додати туди вкладиш з держзнаку, і другий вкладиш, додаток теж надрукований на папері держзнаку з водяними знаками, зі всім, зі всім. Мало того, що це коштує купу грошей, це коштує купу часу. І просто так це не видається. Це все номерне, це все зареєстроване. І це зроблено <clears throat> не для 10 людей, не для 20 людей, для всіх ізюмських шкіл.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.